Ви вже явно помічали, що складні задачі значно легше вирішуються, коли розум знаходиться у стані спокою, коли ніщо не відволікає. Особливо після здорового сну рішення на складні задачі часто приходять як осяяння, і це не випадковість. Науково підтверджено, що мозок працює в різних режимах, які можна виміряти спеціальними приладами. Одразу після пробудження мозок переважно перебуває в режимі альфа-хвиль. У цей час за рахунок підвищеного зв'язку з підсвідомістю зростає креативність та інтуїція. Цей стан також проявляється під час душу, медитації чи глибокого розслаблення. Геніальні ідеї найчастіше народжуються під час відпочинку, коли перед цим ви добре над ними попрацювали. Тому якщо ви застрягли над складним завданням, не вичавлюйте з себе останні сили. Дайте можливість мозку перезавантажитись. Тиша, природа, роздуми на свіжу голову зранку можуть стати ключем до несподіваних рішень. Особисто перевірено. Рекомендую.